Вітаю вас на огляді першого етапу чемпіонату України по Richard Burns Rally від команди Київського автомотоклубу. На жаль, не всі учасники змогли бути присутніми на записі, але розповімо про кожного. Спершу ми розкажемо про Андрія Познякова. Гонка в нього видалась досить гарною, по часу він був близький до мене і зміг подолати майже всю дистанцію гонки, але прикра помилка на 14-й ділянці із 16 не дала змоги доїхати до фінішу. В правому повороті заїхав на камінь, який пробив радіатор. Андрій одразу ж знизив темп, щоб зменшити тепловий вплив на двигун, але це не спрацювало і на цьому його ралі закінчилось. Андрій не доїхав до фінішу всього лиш 500 метрів. Тепер щодо Макарова і Бершова, слухайте далі в записі. Який твій досвід симулятора був от до початку цього чемпіонату і чи був в тебе досвід от в Richard Burns Rally?
Ну, давай так. Якщо ми кажемо про раллі взагалі, то досвід був невеликий. Колись там ще дуже-дуже давно починав я, власне, їздити ще на клавіатурі в Richard Burns Rally, але це було дуже давно і, ну, я думаю, не дуже релевантно, скажімо так. Тому ні, досвід дуже невеликий. Він був, можливо, там пару етапів я, до речі, от чемпіонату від хлопців проїхав.
Етапів чемпіонату минулого чемпіонату, так?
І все. Ну, минулого, там, позаминулого, ну, навіть не факт, що от саме минулого, там, поза-позаминулого, щось таке.
Ага. Угу. Угу.
О, це як щодо раллі, да. Ну, а так кільце, звісно.
Як пройшли тести перед чемпіонатом? Як тобі сама ідея от проведення типу масштабних тестів перед чемпіонатом? І що думаєш щодо тестів між етапами?
Тести перед чемпіонатом були, ну, вони були потрібні. Чому? Бо саме на них насправді я зрозумів, на чому я поїду. Бо в мене була спочатку ідея стартувати все ж таки на моноприводі, чесно кажучи. Я потестував Фієсту, я потестував Кліо, не знаю, чомусь захотілось, і зрозумів, що ні, не хочу я в монопривід. Чи то, ну, не знаю, не захотів я монопривід, і я спробував R5 машину. R5 я зрозумів, що це зашвидко <laughs> вже. І от зійшовся, скажімо так, на R4 Евіку. Тому, да, тести потрібні, але, ну, це вже питання до мене, скажімо так, що треба було ще більше їх їздити, бо я там через один умовно їхав, треба було більше їздити.
А між етапами також треба. Чому? Тому що, ну, аби не втрачати пильність, скажімо так, потрібно, ну, і вивчати там суперників. То я би проводив між етапами також тести, там, можливо, раз на там, тиждень, якусь там 5, ну, да, 5-8, там, не знаю, спецділянок і чисто поїхати.
Мікрогонку. Угу. А якщо не будуть проводити тести між етапами?
Ну, буду їздити просто в мультиплеєрі.
Тобі сам чемпіонат сподобався? Які емоції в тебе от після першого етапу?
Ну, як? Да, давай так, тут ще рано, мабуть, казати, да, бо тільки ми тільки починаємо.
Ну да, тут. Ну, ні, ну, загалом. <laughs>
Ні, емоції, знову ж таки, емоції позитивні. Чому? Тому що я дуже давно не їздив вже в РБРі, і мені насправді чогось такого не вистачало. Все ж таки, от РБР — це класика, в яку там щось модне, знаєш, а це там щось, ну, щось в тренді, а ну, от РБР — це класика, в яку хочеться дійсно повертатися. Тому <chuckles> поки що позитивно, а там вже подивимось від фінішної позиції.
Ну тут варто не зауважити, що це не класика, це єдиний симулятор, тому у нас і вибору то немає.
Ну, <chuckles>
<laughs> Як проїзди, які цікаві моменти, що розкажеш? Що по темпу було от за все ралі, за всі 16 допів?
не знаю, мабуть, я це раллі можу, знаєш, описати як сейф, дуже-дуже сейф режим. Я дуже перенервував реально з приводу того, що треба фінішувати. Я, мабуть, їхав, ну, відсотків 80 там своїх можливостей. Ну, от як мені здається, знаєш, десь відсотків 80 можливостей. Чому? Тому що, ну, от я прям відчував, коли я там перегальмовую, коли я там трошки не дотискаю акселератор. Якось так. Знову ж таки, для мене було головне фініш, я його дістався. Знову ж таки, не без пригод, тому що це міст, який вбив одного нашого члена команди, <chuckles> ледь не забрав.
І розвалив іншого.
<chuckles> Так, він ледь не забрав і мене. Я про нього послухав, я на нього подивився і, звісно, що повторив помилку, ту ж, яку повторив Олексій, ту ж, яку зробив, точніше, Олексій. <chuckles> І трошки, Занадто швидко, я занадто оптимістично, я б навіть сказав. Зайшов я на цей мост і, ну, да, трошки з нього вивалився. Не знаю, як мені пощастило із тим, що машина вижила, хоч була там, ну, дуже-дуже покоцана, але, ну, пощастило. Єдине, що, якщо не помиляюсь, на першому ж допі, там буквально перший, другий поворот, я в'їхав в заборчик. Ну, я навіть не знаю, як це пояснити, там це от було якесь...
Ти в'їхав з гальмування в забор і застряг там, я дивлюсь, да.
Ну, бачиш. І застряг. Да, значить, це був дев'ятий доп, трошки переплутав я. Ну, значить, ви, знаєш, з першого по восьмий доп пройшли для мене настільки спокійно, що я навіть нічого не пам'ятаю звідти.
А як тобі от фінальні результати нашої команди і твої загалом?
Ну, давай так. Хотілося б краще. Завжди хочеться краще. Але, беручи до уваги, що для тебе це, якщо не помиляюсь, дебютний сезон в РБР, так? Чи ти до цього приймав участь?
Ну, так, бо ні.
Не приймав.
Все, що в мене до цього було пов'язано з Richard Burns Rally, це на клавіатурі в 2009 році. Я не зміг навіть закінчити ту школу, яка там в грі.
Угу.
Зрозумів, що щось не те, і <laughs> на цьому все закінчилось.
Ну, от бачиш, в тебе такий накат, в мене, ну, там є, але то таке. А в Олексія і в Андрія також взагалі нема накату. В цьому...
Ні, в Олексія є, Олексій же ж сидить там на чайці.
Ну, давай так. В Олексія є в стандартній версії, на інших автомобілях і на стандартних
Так. Траса.
трасах, так. Тому, ну, окей, ні, це досвід, окей, да, ти правий, цей досвід релевантний, дійсно. Але, ну, блін, все одно, не знаю. Мені здається, що там нові траси плюс інший автомобіль, воно все ж таки дає про себе знати, знаєш як. Тому хотілося б краще, хотілося б і фініша, і від Олексія, і від Андрія, при тому, що, ну, вони, як на мене, показували непогану швидкість, там, ну, непогану швидкість.
Угу.
Але сталося, як сталося. Чемпіонат довгий, у нас 10 етапів, якщо не помиляюсь. І я впевнений, що ще будуть помилки від наших суперників.
І сподіваюся, що від наших пілотів буде менше помилок.
А ти молодець, прям сподіваєшся на помилки опонентів.
<laughs> Ні, ну слухай, без них ніяк. Давай так. Я дуже буду здивований, якщо наші опоненти не чекають на наші помилки. Ну,
Ні, ну звісно, після того, як у нас в першому етапі фінішувала третина, навіть не третина, а менше четверті заявлених пілотів, то звісно, да, типу, ми очікуємо постійно на помилки опонента, але <laughs> треба рухатись до швидкості.
ось. Так, але й самим треба прискорюватись, це я згоден з тобою там, на 200-300%, ну, не менше. <chuckles>
Олексію, ти вирішив приєднатись дуже вчасно.
Я. Поїхали.
Давай, який досвід симулятора в тебе був до початку чемпіонату, і який досвід в тебе був в Річард Бернс Ралі?
Коротше, ну, останній, напевно, рік, ну, може, півтора. Ні, ну, може більше, наверное, 2 роки. 2 роки. 2 роки ми вже, ну, 2 роки у мене є досвід в стандартному РБРі. Це ми, коротше, на чайці на спорткомплексі поставили собі ноут, руль і дубасим, типу. І от, напевно, наверное, по останні півроку вже, ну, можна сказати, що всі траси стандартні у мене вже получаються. Наприклад, я ніколи не любив асфальт, і тут я вже трохи наче по асфальту якось розуміти, як їхати. А взагалі, ну, останній симулятор, це, напевно, роки 3-4 назад, це я у тебе вдома, Саша, в Dirt 2.0, ми з тобою рубилися в онлайні. А я, мабуть, в шкільні роки такі, щоб так постійно, поки ще не було картингу, поки не було там ралійки, то я вдома на Logitech, Формула дубасив <laughs> все підряд. У Need for Speed. І так. Ну, у мене нема такого досвіду. Я так час від часу так граю, може у когось, чи там на якомусь симуляторі, типу, от на Чайці був симулятор, на Інгулі був симулятор, там де це здвижна платформа. І так, то там десь в якихось торгових центрах бувало, там на гідравліці, та що крутиться, перевертається, коротше, отака от тема. У мене коли я вже почав професійно займатися, ну, спочатку, коли їздив любительський картинг там ще до 2009 року, то я ще якось придавав увагу симулятору, там десь то колись там на PlayStation чи на ПКшнику, я ще там їздив, робився, бо у мене був час на це. Коли я вже почав професійно займатися, це у мене був картинг Rotax, то симулятор відпав на другий план, бо на то не було часу. У нас або тренування, або змагання, або якісь збори. І потім вже ми пересіли в ралі, а там ще підготовка техніки. Ну, коротше.
Тобі тести допомогли перед стартом?
Да, тому що я, коротше, не їздив ніколи чешський плагін і оцей угорський, то я ніколи не їздив, ну, от взагалі до цього моменту, ну, до, коротше, місяць тому назад, я ніколи не їздив в ці плагіни. І я не бачив цю фізику, ну, не відчував цю фізику, ніколи по ній не їздив, я їздив взагалі в стандартній типу РБР. І вона дуже відлічається від стандарту. І, ну, мені якраз ці тести допомогли трохи привикнути, як поводиться там машинка на трасі, як там бруствера працюють, можна до них доторкати чи не можна, як різати, не різати, ну, трампліни там. І от мені допомогли, я от реально.
Як тобі етап?
Коротше, ну, хотілося його, звісно, доїхати, бо цікава траса, і багато хто зійшов на таких, можна сказати, на дитячих помилках.
Угу.
Всі хотіли вже після першого легу розігнатися, бо мали там програшний час, бо розкатувались, наприклад. У мене перша секція пройшла якось так от, на одному диханні, хоча я теж дуже переживав по цьому поводу, нервував. У мене те, що я їхав, тести якось спокійніше, а друга секція, другий лег почався у мене так, ну, можна сказати, для мене, то швидко. І я зайшов в такий кураж, що почав розганятися, розганятися, розганятися. І трохи, трохи, <laughs> трохи перестарався. Повірив у свої сили і не попав в один місточок. Там не один я такий. <laughs> Да, там.
Не один, <laughs> не один.
Да. Ну ти не попав в нього зразу, а я в кінці.
<laughs>
І, ну, мені сподобався. Я потім дивився, як іде Сашко, трошки сумував. <laughs> Ну, дуже радий, що він доїхав. Він після мене сів, почав другу секцію, і я так місцями, коли був час, коли це було доцільно, я його трохи притримав, коли там щось Саша почав нервувати і не попадати, трохи. Коротше, у нас командна робота. І я скажу, що, напевно, якщо я їхав би сам вдома, чи десь там, ну, не знаю, може, їздить чай, чи ще десь, там, де я був один, було б набагато складніше. Тому що, наприклад, між допами, коли є сервіс, і у тебе є час відпочити, там, подумати, як себе настроїть на наступний доп, то наше з ним, ну, наш з ним діалог, да, наш діалог, тобто ми між собою трохи або заспокоїмо друг друга, або щоб не хвилюватись, ну, не нервувати, не гнати, там, і
Спілкування?
Дуже багато говоримо про якісь складні місця. Наприклад, я їду перший, і я там, наприклад, на такому тонесенькому проїхав якийсь поворот там, з якимось там з бруківкою, з бордюром, і ще щось, ямою, з мостом. А Саша за це, ну, ми з ним розмовляємо про це, і я йому підказую, що, наприклад, там краще ну, майже зупинитись, бо я там чудом якось потрапив туди. І у нього вже проходить трохи гладше траса. Наприклад, ну, ми так і тести їхали, так само.
Ти розкажи, як тобі результати гонки?
Ну, коротше, я, чесно кажучи, на себе сильно не ставив, але була така маленька ціль заїхати у топ-10. Я для початку я хотів заїхати в топ-10 українського заліку. Потім, коли ми почали першу секцію, я побачив, що непогано виходить з міжнародними гравцями конкурувати. Ну, я небагато їм зливаю. Ну, насамперед багато, ну, для свого накату я там подивився, заходив в аккаунти в їхні РБР і подивився, скільки у кого накату, скільки там стартів, скільки проїжджених допів в кілометрах, там по 4,5 тисячі, по 7 тисяч кілометрів. Я розумію, що у мене ще непогано виходить. У мене перед стартом першого етапу було 350 кілометрів накату в РБР.
Угу.
Хотілося, звісно ж, доїхати. Проте у мене така маленька... Ну, я думаю, що це ще не час. Мені треба... Ну, це як в житті. Треба у всьому якийсь накат. Там, в картингу треба накат, там, в кільці треба накат, там, в ралі накат. Це все приходить з досвідом. Я розумію, що навіть в грі треба накат. Тому що так от сісти з бухти-барахти і поїхати швидко і конкурувати з кимось, там в першу трійку заїхати, ну це нереально.
Окей, добре. Ну, а щодо мене, я до цього ніколи Річард Бернс Ралі не їздив саме на кермі. Я колись дуже давно їздив його на клавіатурі, ту от школу, яка в стандартній грі. В мене нічого не виходило, я не розумів, що ж таке. Вот, а так, тільки накат в різних там Assetto Corsa, Assetto Corsa Competizione, тобто вражень, ну, уявлення про траєкторії у мене є, але як її використовувати в ралі, в мене ще немає. Від цього страждає мій темп, бо по результатах ралі я відстав аж на 7 хвилин від лідера. Звісно, у лідера приблизно 83 хвилини з загальної дистанції, але 7 хвилин, ну це навіть не пропасть. Вот, свої помилки я знайшов в Неправильному гальмуванні перед поворотами. Я гальмую по 2-3 рази, бо не бачу точки гальмування. Я часто виставляю машину боком, де можна реально швидко проїхати просто по траєкторії. Ну, от, над цим всім, звісно, треба працювати. Буду їздити інші онлайн-ралі, якісь етапи, щоб якось збільшити свій накат і щоб було більше досвіду, що робити з машиною під час гонки. Початок етапу в мене вийшов дуже важкий, тому що я дуже хотів доїхати до фінішу першої леги і їхав, ну, скажімо так, повільніше, ніж хотілося б. Переживав за доїзд, ну, тому і там були дуже слизькі допи, і все ж таки перший чемпіонат мій, такий офіційний, ну, тому і напряг давався в знаки. Вот. Потім вже я розкатився. Другу легу я вже почав набагато легше. Подивився, як Олексій переді мною зійшов, було дуже сумно, ну я вирішив не ризикувати. Але ми все ж таки змогли прописати нормально ці спецділянки, тому я був більш-менш в собі впевнений. Але от остання спецділянка мені далася дуже важко, тому що нервування, що скоро фініш, треба доїхати, і бажання ще більше розігнатись на повільній спецділянці. І те, що це був вже реально останній доп, 16-й, все ж таки давалося в знаки, і я почав робити дуже багато помилок. А загальні положення в чемпіонаті мені, звісно, не дуже подобається, бо все ж таки у нас тільки два учасники команди доїхало. Хотілося б, звісно, щоб всі доїхали, але перший етап, ну, як є. Будемо над цим працювати, над стабільністю, от, і виборювати нові очки для команди. Звісно, моє ралі не пройшло без цікавих моментів. Я один раз засів на бетонний місточок, що довелося викликати глядачів, а це одразу плюс 40 секунд до часу дистанції. І загалом розвороти та виліти не дали мені, як то кажуть, максимально розігнатися. Ну, а так, мені загалом все сподобалось, будемо готуватись до наступного етапу. На цьому все. Дякую, що подивились. Всім пока.